Наше вітання всім, хто вивчає Боже Слово разом із нами. Ми наближаємося до завершення читання книги суддів цієї сумної історії про відпадіння Божого народу від його постанов. З Київської студії Трансвітового Радіо вас вітають Олександр, Ростислав Самоїл і Ангеліна. Сьогодні перед нами 20-й розділ, і ми помолимося перед тим, як його дослідити. Боже наш. Дякуємо Тобі за цю можливість вивчати слово Твоє, занурюватись в нього, Господи, і просим Тебе сьогодні, благослови кожного з нас. Кожного, хто бере слово Твоє до рук своїх, схиляється над ним, і відкрий нам істини слова Твого, і нехай вони керують і приносять користь в нашому житті для слави святого Твого імені. Амінь. Отже, ми закінчили минулого разу на події, коли Левіт все ж таки приймає рішення надати розголосу події гвалтування своєї наложниці і розшліняє її на частини, відправляє в кожне каліно Ізраїлем. Далі 20-й розділ наповнений багатьма різними подіями. І ось для того, щоб правильно зрозуміти, що за чим відбувається, що ми побачимо в цьому розділі, і на що ми маємо звернути увагу. Перша річ це те, що сини Ізраїля реагують на цю звістку, вони збираються разом для того, щоб дізнатися, що відбулося, і виносять вирок, що винних треба забити на смерть. Друга частина цього розділу каже, в який спосіб вони їх забили на смерть, тому що це. Покарання не однієї людини і не групи гурту людей, а це покарання жителів цілого міста. І мені здалося, що євреї не наскільки здивовані, власне, самим зґвалтуванням, знущанням над наложницею, скільки власне, тим, що її розчлінили і відправили в кожне коліно. Вони кажуть, такого не було ще з часів, коли ми виходили з Єгипту. 20-й ротіл починається з першого вірша, тим, що і обурився весь Ізраїль. Зібралася ця громада як один чоловік. Обурився чим? Це їх реакція на те, що зробив Левіт. Тому що коли він відправив їм частини тіла, він їм не відправляв текст судового позову. Він просто таким чином, в такий спосіб він звернув їхню увагу. І дивіться, що в першому вірші вже сказано, згадується місто Дан. Тобто до цього це місто називалося Лаїш. А зараз ми бачимо, що це місто вже називається Дан, і це місто знаходиться на півночі, і люди зібрались аж до Бершеви. Бершева знаходиться на півдні обіцяного краю. Тобто цей текст. Каже про те, що зібралися з різних куточків країни. Тому що не згадуються конкретні міста, а просто згадується територія, що і з півдня, і з півночі і зі сходу зібрались сини Ізраїля для того, щоб розглянути цю справу, що відбулося, кому належать ці частини тіла. Тоді Левіт, чоловік замученої жінки, сказав: Я з моєю наложницею зайшов у Гіву війняй переночувати. Але проти мене повстали мешканці Гіви і уночі оточили довкола дім, де я ночував з метою вбити мене. Над моєю наложницею вони чинили наругу, доки вона не померла. Тому я взяв тіло моєї наложниці, порізав його на частини і розіслав у всій околиці ізраїльського володіння, адже вони вчинили в ізраїлі ганебний і огидний злочин що одна неправедна дія призводить до іншої неправедної дії. Це правило неправильно застібного гудзика. Тому що якщо ти далі будеш щось робити, що ти будеш вважати праведним, хоча воно в очах Господа не є праведним. І в даному випадку цей. Левіт мав звернутися до вищого керівництва, духовного керівництва. Він мав прийти до пересвященника, тому що в Ізраїлі було два лідери: один адміністративний, і це був його Шобенун, Ісус, Навін, ми його знаємо. І був первосвященик. На той час це був Пінхас. Коли вже Ізраїль перейшов річку Йордан, ми знаємо, що на той час Аарон вже помер, Елеазар, сина Аарона, вже помер, і первосвященником був Пінхас. Цей левіт мав прийти до Пінхаса, незважаючи на те, що справа адміністративна, але адміністративного лідера немає, його шобенун нун так само помер. І левіцей не робить згідно чинного законодавства. Він робить так, як він вважає це правильним. Він достукався, але не в правильний спосіб. Тобто методи не завжди виправдовують ціль. Рівно От до виправді? речі, коли ми готувалися до цієї програми, я у Самуїла все намагався дізнатися. Власне, хто вчинив правильно, хто неправильно. Мені Самуїл сказав, ти, що вони всі тут зробили неправильно. Ось вони, наче починають ж приймати якісь рішення. Говорять, ми маємо ось так вчинити з Гівою, маємо обрати з кожного коліна, там людей, військових. Але ти говориш, що це не так треба було робити спочатку. Як треба було робити, як би це було правильно? Треба було звернутися до первосвященика. Первосвященник мав звернутися до текстів святого письма. Якщо тексти святого письма не кажуть конкретно, що треба робити, первосвященик мав спитати це безпосередньо у Господу Бога, тому що ми бачимо в тексті, що Бог відповідає цьому первосвященикові. Іти на війну, не йти на війну, що робити, і я вважаю, що Бог дав би відповідь, як правильно вчинити в даному випадку. Але ми бачимо, що люди гуртом прийняли рішення. Написано як одна людина, тобто це говорить про якусь одностайність в рішенні. Це їхня реакція була. Як одна людина, вони обурились, як одна людина, вони зібрались, цей вислів мається на увазі, що вони були однодумці, єдиний дух в них був, але вони мали чинити за законом Господа Бога. В Слові Божому немає тупіків. Якщо якісь питання. Не написано конкретно, що треба робити. Ми маємо зараз сьогодні звертатися до Слова Божого, шукати принципи. Які кажуть, як треба вчинити в тому чи іншому випадку. Наприклад, сьогодні повстає таке питання Евтаназії і інших питань, і ці питання можна вирішити, на них дає слово Боже відповідь, але треба дивитись принципи. Це дуже важливо. І тому вони зібрались. Левіт звертається до громади і каже. Роздивіться, розгляньте, тобто він звертається до їхньої свідомості, що справедливо чи несправедливо. Але люди мають розглядати справу, спираючись на закон Божий. Ну а навіщо шукати закон Божий, якщо в них є військо, в них є армія вони і вони так знають, в принципі, що їм треба робити. І вони це. Роблять, вони викладають Вініаміну ультиматум, але перед цим вони організовують повністю військові збори для того, щоб організувати якусь компанію. Ми бачимо, що вони збираються разом, що вони виносять вирок, яким чином треба покарати синів Вініаміна, і вони хочуть покарати лише винних, тобто жителів Гіви. А не все коліно. І коли вони потім приходять до цього міста і кажуть мешканцям цього міста видайте нам винних, то вони не отримують відповіді. Чому? Тому що все це місто було причетне? Ви говорите, що вони не хотіли знищити все коліно, а лише винних з міста, все коліно жили в одному місті? Ні, не все коліно жили в одному місті цьому в Гіві, але вони спочатку вирішили покарати тих, хто був винний. Але ті, хто були винні, не вийшли, і решта синів Веніаміна не впливало зу. на них. Таким чином, ми бачимо, що Плем'я синів Вініаміна захищає це окреме місто, і іноді буває таке, що людина, яка любить іншу людину, навіть якщо вона бачить, що ця людина винна, яку люблять, любляча людина, вибирає стати на бік. Невірної людини, і захищає, і каже: Я буду з тобою до кінця. От нехай весь світ проти тебе стане, а я буду на твоєму боці. Навіть якщо я буду знати, що ти не правий чи не права, бувають такі випадки. Ну, це вкрай важко, да. тому що ти все одно хочеш якось допомогти своїй рідній людині. І ось тут, власне, Дуже складно знайти якусь мотивацію. Я погоджуюсь з тим, що так буває, але Слово Боже докоряє тому священнику Ілію, що так? в нього діти були невірні, і що він їх покривав, і тому Самуїл сказав на нього пророцтво і ілій помер. Пам'ятаєш, ситуація була, коли там Авесалом повстав проти Давида. Всі бачили, що він був проти Давида, що він робить неправильно. Але як Давид плакав, коли Авесалом помер, і як помилялися друзі Давида, коли думали, що вони радість принесуть царю, що його ворог загинув? А він не побачив Це складне тоді ворога питання, тому що тому, що є любов. Любов, сказано в Слові Божому, все покриває, це одна справа, і треба її розуміти в певному сенсі. Але коли ми кажемо, що любов стоїть на боці зла це і покриває зло, то Слово Боже каже, що це неправильно і треба вирішувати. Ці питання мені здається, що верніше було б, якби батьки допустили або дозволили, щоб їх дитину трішечки було покарано, не знищено, а трішечки було покарано, щоб дитина зробила висновки, і в цьому буде полягати любов до цієї дитини. Тому що якщо ми дитині з діатезом даємо цукерку, то це не є любов'ю до цієї дитини. Хоча вона просить, і їй буде приємно. Але ми, дорослі, маємо розуміти, що це будуть шкідливі наслідки від такої умовної любові. І ми бачимо, що Бог. Сприймає це рішення, яке винесли сини Ізраїля. Хоча це було не його рішення. Це не його рішення. Книга суддів каже про те, що людина робить вибір, а наслідки вона вже не обирає. І тут так само народ Ізраїля вони зробили вибір знищити цих людей. І якщо ви обрали так. Вони пішли і питали в Господа іти нам війною на ціле плем'я, на братів своїх. І Господь каже: Ідіть. Вони пішли і отримали поразку, повернулись, і тут вони роблять чинно, вони звертаються до первосвященника. Чому вони до цього не зверталися до первосвященника, щоб винести рішення з цієї справи? Але вони звертаються до первосвященика. Первосвященик питає у Господа, і Господь вдруге відповідає: Ідіть, вони вдруге пішли і знову отримали поразку. Якщо ти хочеш отримати перемогу, ти маєш платити ціну. Якщо ти хочеш мати волю, за цю волю треба платити. Якщо ти хочеш слідувати за Ісусом, за Господом, тобі треба платити ціну, тобі треба від чогось відмовитись, тобі треба переглянути свої погляди на життя, свої звички. Треба платити ціну. І тут вони платять цю ціну і усвідомлюють, що не можна отримати перемогу завдяки лише силі, і ось на третій раз вони все ж таки знову звертаються, і це якось відокремлює автор книги. Що Пінхас, син Єлізара, він питає, що нарешті ж буде сьогодні, і ми читаємо: «Ідіть, адже завтра я віддам їх у ваші руки. Тобто текст трохи змінюється, і Бог щось конкретне говорить їм. Але в той самий час ізраїльські сини починають розуміти, що не тільки силою грубою, бо їх 400, а тих тільки 26, але й. Чимось іншим треба воювати, і вони роблять засідку, вони вигадують якісь маневри, і, врешті-решт, це спрацьовує. Але все одно в мені цікаво, але ж Господь говорив: ідіть. Так, він це не. Як обман, тому що коли він каже, ідіть, він не сказав, що я їх вам видам. І другий раз, коли він їх відправив, він не сказав, що він видасть, а на третій раз він вже каже, який буде результат. Чи можна сказати, що таким самим чином, в нашому духовному житті, коли ми щось втрачаємо, коли ми платимо іноді за високу ціну, ми отримуємо свободу, незалежність від гріха, ми починаємо щось усвідомлювати. Ми розуміємо, що щось раніше було не так. Коли ми жертвуємо, коли ми щось втрачаємо з свого життя? Частину свого життя, частину свого майна, ми починаємо цінувати те, що ми маємо, і те, що ми отримаємо. Тому що люди зазвичай не цінують. Те, що їм дісталося дарма. Тому сьогодні можна подивитись на різні тренінги, курси і так далі. І всі люди, які їх проводять, кажуть, треба зробити так, щоб людина хоч щось заплатила, навіть символічно. Чому? Тому що якщо вона від себе нічого не дасть, вона це не буде цінувати. А чому Юда мав піти першим? Я от, до речі звернув увагу, що Господь дав наказ, щоб Юда пішов першим. В даному випадку можу сказати, бо така була воля Божа, і або доля Юди. Ми ж розуміємо, що він перший завжди. Він не завжди перший, але коли ми починаємо читати книгу суддів, ми так само бачимо, що питали в Господа, хоча там не написано, що вони питали завдяки Пінхасу. І це можливо, що вони питали завдяки Пінхасу, але тут пророк, автор уточнює завдяки кому і в який спосіб вони питали, і ми бачимо, що Господь посилає Юду, бо така була його воля. Чому це вже буде припущення? Може бути, тому що Ізраїль. Сказав на нього особливе пророцтво може бути і з цього приводу, може бути тому, що Юда це людина, характер якої стояти за праведність, тобто вона не шукає користі. Але ж він, я так розумію, сплатив найбільшу ціну, тому що він був першим, і він першим отримав поразку. Він отримав не поразку, я б сказав, він отримав втрату. Але він залишився живий і він більше всіх цінує. Я переконаний, що Біблія є найкращим подарунком яким Бог коли-небудь наділив людину. Все найкраще від Спасителя світу передається нам через цю книгу. Авраам Лінкольн Розглядаючи 20 розділ, треба згадати, що сини Ізраїля тричі йшли війною на плем'я Вініаміна. І треба згадати, що племя Вініаміна отримувало двічі перемогу, а потім тричі його здоганяли. Тобто війна була третя одна ціла, а поразки в цій. Одній війні було три у синів Вініаміна, і перше забили багато людей, потім сини Ізраїля знов питають, як робити, наздоганяли синів Вініаміна, добивали їх в пустелі, і цікаво те, що вони з гіви, сини Вініаміна, почали тікати не в бік Бершеви. На південь, а вони почали тікати всередину країни, в сторону півночі почали тікати, І їх, звісно, там забили. І 47-й вірш каже, що вони прибігли в пустелю і сховалися. В скелі, яка називається Рімон, і спаслося з синів Вініаміна з племені лише тільки шість сотень. Сьогодні, до речі, хочу сказати, що в Ізраїлі є таке місто, яке називається Рамун, і це те саме місто, де переховувались сини Вініаміна. Вони в такий спосіб сховалися і залишились живим. Далі ми будемо бачити, що сини Ізраїля не знищать їх до кінця. І тут треба зробити висновок: якщо ти полишаєш зло недобитим, не знищуєш його, воно потім повстане. І вжалить тебе таким чином, що можеш померти. Це дуже важливо знищити зло до кінця. Якщо ти борешся з бур'яном, його треба вирвати з корінням. Якщо Господь сказав зайти в землю і поприбирати. Бур'яни з корінням не треба робити прополку, треба вирвати з корінням ці народи. Ізраїль мав знищити з їх окультними практиками. Ізраїль цього не зробив, і ми бачимо, що відбувалося продовж 340 років. Але ж ми бачимо, що вони дуже жорстко. Ставляться до коліна Вініаміного, а в 21-му розділі вони про це реально шкодують, що вони повністю знищили ціле коліна. І ось в мене виникає таке питання: чи вони трошки перестаралися, чи можливо якось було по іншому це питання вирішити? Чи ми знову повертаємося до того питання, про яке ми говорили на початку? Все взагалі треба було по іншому робити. І все, взагалі, треба було по-іншому робити, але вже зробили так, як зробили Бо вони ж повністю знищили всі міста жінок, дітей, літніх не людей. Не Повністю, тому... як розказав самої. Але ще тому... 600 військовослужбовців там залишились в горах і все і дуже ні. важливо людині, яка має владу, а ці люди мали владу не привищувати свої повноваження, тому що. Якщо море виходить за свої кордони, воно шкодить оточуючим. І що ми бачимо? Ці люди, сини Ізраїля, вийшли за ті межі, які їм надані були. І що вони зробили? Вони зробили шкоду. Але ж Самуїло, вони втрачали кожного дня по 20 тисяч. Перша поразка там було близько 22 друга поразка. Я розумію, що вони вже в якийсь момент просто відкинули цей жаль, і біль за втраченим коліном. Вони думали лише про перемогу. Взагалі, тут є якісь позитивні моменти, чи все було неправильно? Чи навпаки? Позитивні моменти це те, що сини Ізраїля об'єдналися для того, щоб знищити зло. Але зло не можна знищувати завдяки злу. Якщо вільзевул виганяє демонів, то не може встояти його царство, так сказав наш Господь. Тому ми бачимо, що сини Ізраїля почали робити, в них були ніби правильні мотиви, але методи, яким вони це почали робити, були неправильними. Тому що якщо вони прийшли до міста, до Гіви, і люди їм не видали винних, вони знов таки мали звернутися до священика, до первосвященика. Первосвященик мав звернутися, якщо він не знав рішення, мав звернутися до Господа. Я впевнений в тому, що Господь може вирішувати будь-які питання на цій землі і не тільки на цій землі, а у всьому всесвіті. Тому що все належить йому. Він може контролювати, він може зробити таким чином, що ці винуватці вранці не прокинуться. Але це вже суд Божий. Люди знов зробили неправильно. Тому що вони знали якісь закони, а деякі закони вони порушували. Зараз моя єдина розрада це Євангеліє. Я читаю його щодня і щогодини. Тарас Шевченко. Народ Божий Ізраїль воює поміж собою. Такою є загальна і дуже сумна картина. 20 розділу. Ми повинні розуміти, що один гріх завжди тягне за собою інший. Пам'ятайте, чим починалася вся ця історія, яка закінчилася побоїщем? Наложниця, приходька Левита, зрадила йому і пішла геть. Це був початок, а тепер ми бачимо кінець. Ізраїль втратив майже ціле коліно. Гріх завжди має наслідки, друзі, і наслідки гріха завжди трагічні. Остерігайтеся гріха, втікайте від нього. Розв'язуйте всі гріхи через покаяння, і нехай у цьому вам допоможе Господь. А наш час вивчення Божого Слова добігає кінця. Божих вам благословень і до наступних зустрічей! Друзі! Ми запрошуємо вас приєднатись до нашого чату в телеграмі, де ми анонсуємо виходи нових епізодів. І обговорюємо почути. Посилання ви можете знайти в описі під подкастом.